Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Не дивлячись на всі негаразди цього тижня, ми продовжимо працювати для вас. Тож давайте дізнаємося разом, яка буде погода на вихідних. Отже, на вихідних поле підвищеного тиску. Подекуди короткочасні дощі та весняні грози. У більшості регіонів настало метеорологічне літо. Завтра в Криму, в Карпатах, вдень на Прикарпатті, у Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Харківській та Сумській областях місцями короткочасний дощ, грози. На решті території без опадів. У неділю та у понеділок вночі опадів не очікуємо, проте вдень на більшій частині території країни пройдуть місцями короткочасні дощі, окремі грози. Переходимо до вітру. Вітер матиме північно-східний напрям, а його швидкість становитиме п'ять-десять метрів за секунду. Проте під час грози вітер матиме поривчастий характер. Переходимо до температури. Температура вночі по всій території України дев'ять-п'ятнадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять п'ять, а у південних та східних областях двадцять чотири двадцять дев'ять градусів. Майте гарний настрій та спокійні вихідні за будь-якої погоди. Слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.